Добрий вечір, мої малята, любі хлопчики.
Добрий вечір.
Дівчата, і матусі, і татусі, і бабусі, і дідусі, словом, всі, всі, всі. Добрий вечір.
Привіт!
Сьогодні у нас в гостях завітала ось ця книжечка. Книжечка непроста. Її написала наша краянка, рівнянка Олена Медведєва «По цей бік неба». І ми починаємо її читати. Написана була ця історія до Дня міста, а називається вона «Легенда про Рівне». Отже, дівчата, ви знаєте, що таке легенда?
Ні.
Не знаєте?
Нам дуже цікаво.
Ой, ви знаєте, це така казкова історія. Там є правда, ну, є трошки придуманого, але вона має історичне підґрунтя. Отже, починаємо.
Так.
Сьогодні я спечу полуничний пиріг.
Полуничний пиріг. Такий смачний.
Раділа жінка. Врожай цього року дуже хороший. До хвіртки підбігло довготелесе хлоп'я. Літ 11, з чорним кучерявим волоссям.
У мене сестрі 11 років.
Правда?
А моїй 16.
Його карі очі вишукували знайомий погляд. «Тітонько Легендо, мені треба з вами побалакати», сказала й осіклося. «Доброго вечора».
Він не привітався. Який неввічливий.
Ну, я думаю, що він просто забувся. Додало трохи тихіше, він же ж сказав «доброго вечора». «Добрих сутінків», відповіла, посміхаючись, легенда. «Якщо людина на твоєму порозі, то це вже добре».
Ну, хлоп'яті кортіло продовжити розмову, але воно терпляче чекало, доки його сусідка розігне спину і заговорить перша. То про що ти хотіла зі мною поговорити? Запитала жінка без жодного інтересу. Жінка звикла, що її завжди про щось питали, бо ж відала багато таємниць та історій, тому і цього разу особливо не здивувалася. Про одне місто, невеличке й гарне, кажуть, що воно дуже-дуже рівне.
Рідне?
Ні, та ні, ви не дочули. Рівне, я сказав, Рівне, гукало хлоп'я, встромивши голову в дірку старої хвіртки. А, он ти про що? Це дуже загадкове місто.
Він ще досі стояв?
Так, стояв, пояснювала легенда і дивилася в бік Рівного. Про нього стільки всього говорять, що не легенда, то інша розповідь. А ви знаєте легенди про Рівне?
Так. Так.
Ану, розкажіть мені, будь ласка.
Колись приходив один пан, і в нього було рівно 100 міст.
Угу.
І він їх перераховував. І коли приїхав в наше місто, то це місто було рівно сотень.
Це, певно, князь Острізький, так був?
Так.
Ой, а ти?
А я знаю легенду про любов.
Зарінка.
Колись був чоловік, якого звали.
Угу. Молодий чоловік, гарний хлопчик, певно.
Да, так.
Ага.
І він закохався в одну жінку. І вона...
Може, дівчинку?
Жінку.
Дівчинку. Добре.
І вона сказала, <clears throat> якщо ти завоюєш 100 міст, то я на тобі одружуся.
Завоюєш. Ага. Тобто вийду за тебе заміж.
Заміж. Так.
Молодець.
І у нього він вже знайшов 99 міст, тобто їх завоював.
Що? Угу. Завоював. Ага.
І він гуляв по болотам, по хатам, і він зустрів рівно соте місто. І його назвали Рівно, тому що воно було рівно соте.
Ага. Ну, а цей юнак
І він пішов потім і одружився на цій дівчинці.
дівчинці. І стали вони жити разом.
Так.
Дуже добре жити стали, правда?
Так.
Щасливо. Гарні, знаєте, легенди. Ну що, продовжимо далі.
Так.
А ви що про нього знаєте? Допитувалася хлоп'я і кряхтіло, висмикуючи своє кучеряве чорне волосся, яке заплуталося між двома Поточеними шашлем дошками. Це тобі в школі дали таке завдання, довідалась про нього чи як? Як то там у вас нині модно казати, реферат написати?
О, ми зараз робимо реферат.
Правда, ви пишете реферати? Молодці. Ні, не в школі, сказало хлоп'я. Он як? А де ж? Хлоп'я вже втомилося чекати запрошення увійти на подвір'я та все ж таки терпляче продовжувала тупцювати біля його зачиненої хвіртки. Бачите, яке воно виховане? Мій прадід родом із Рівного. Тато казав, що він був дуже добрим, багато хорошого зробив для свого міста.
А що це за прадід?
Так.
Я й сама не знаю. Давайте довідаємося, далі прочитавши.
Давайте.
Цікаво, мовила жінка, та наскільки мені відомо, в Рівному перед Богом усі рівні, мають однакові права, а ще тих, хто ходить правдивою рівною дорогою, Бог винагороджує. А рівний – це який? Як ви розумієте це слово?
Стрункий.
Так, стрункий. Далі.
Струнка людина.
Стрімкий ще, напевно.
Так.
Так?
Рівний.
Молодець. А ще?
Однаковий.
Так. Ось ви однакові, так?
Так, але я вища.
Тобі, Ясінька.
Я.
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 А скільки вам рочків?
9.
9.
Ну, то ви мені повідаєте про це місто, благально запитав хлопець. Ну куди ж мені дітися, здалася легенда. Це ж мій обов'язок історію розповідати. Тільки я казатиму, а ти сам думай, що там правда, а що вигадка. А вже ж, кивнула червоноволосе хлоп'я і прикипіло вухом до невеличкої щілини у хвіртці. Та ти заходь, люб'язно запросила легенда і сіла на свій щербатий поріг. Хлопчина примостився біля неї, пахло свіжими червоними полуницями.
Полуниця.
На рівному рівному місці, рівно о 5:00, коли проспівав перший півень, привезений із Волині, стали прокидатися будівничі. Зібралися вони замок будувати, який замовила в них княжна Марія Несвицька.
У нас стоїть її пам'яток.
Пам'ятник, правильно, в місті Рівному, а де він стоїть?
Да.
В центрі.
Так.
Біля драматичного театру, так?
Так.
Молодці.
І вона, коли вечір настає, то там вона підсвітлюється і дуже гарно.
Так, а як ви гадаєте, його давно збудували чи ні?
Та ні.
Вірно, його збудували в 2006 році, на Покрову його відкривали. А зроблений він з чого?
Він такий біленький, так.
Білий. Да.
А зроблений він, вірно, з білого мармуру. А що вона тримає у руці?
Ну, таку книжку, такий листок.
Такий свиток, так?
Так.
Це магдебурзьке право. Я вам поясню, що воно дає. Якщо є невеличке поселення, так, то коли дозволяють торгувати, оце і є магдебурзьке право, тобто дозвіл на торгівлю.
Так.
З того моменту місто починає рости, воно все збільшується, воно розвивається. Ну що ж, дівчата, на цьому ми закінчили сьогодні читати, так?
Так.
Ну, а вам, малята, і вам, дівчата, я скажу одне. Одягайте всі піжамки, і нехай солодкі сни сняться аж до ранку.
Така цікава казонька сьогодні була.
Це легенда. Ми її прочитаємо, мабуть, до кінця наступного дня. Ну, всього найкращого. До побачення, солодких снів!
До побачення!